Без світла, води та тепла від таких незручностей систематично потерпають мешканці військового містечка у Яворові. Якщо влітку у таких умовах ще можна проіснувати, то взимку буває нестерпно. Цього четверга третьому всеукраїнському поселенню знову вимкнули електроенергію.
Квартири холодні, прийти, вибачте, з вулиці, де мінус, теж холодно, ні води, ні світла, нічого. Навіть елементарні якісь, ну, вибачте, людські потреби ми не можемо справити.
Благ цивілізації мешканців позбавлять на 2-3 дні. Коли стає нестерпно, усі виходять на барикади.
У нас часто таке буває, так що ми вдаємося до таких уже радикальних мір, тому що мирним шляхом вирішити те питання неможливо.
Вимикають світло енергетики через борги, однак мешканці платять справно на військові рахунки. Далі доля цих грошей невідома. Усі звернення до будинкового управління та командира військової частини марні. Скарги до Києва викликають лише сміх.
Я звертався в відділ по зверненнях Міністерства оборони України. Пані, яка спілкувалася зі мною, відправила мене до міністра оборони України.
Якщо світло не з'явиться, то мешканці військового містечка знову виходитимуть на барикади, перекриватимуть автомагістраль. Це єдиний спосіб перемогти у бою за гідні умови проживання.